Суріпиця звичайна або горушка, латинською мовою Barbarea vulgaris, дворічна трав'яниста рослина родини хрестоцвітих, стебло голе, вгорі розгалужене, 40-60 см заввишки. Листки чергові, ліроподібно перисті, прикореневі та нижні стеблові, на черешках, верхні стеблові, сидячі. Квітки двостатеві, правильні, жовті, 4-пелюсткові, зібрані в китицю. Плід – стручок, чотиригранний, на ніжці. Цвіте у квітні та на травні. Поширення. Суріпиця звичайна росте на лугах, пасовищах, у посівах на більшій частині території України, крім південних районів. Сировина. Використовують траву, заготовляють під час цвітіння рослини. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Хімічний склад ще недостатньо вивчено. Листки містять значну кількість аскорбінової кислоти, насіння 25-36% жирної олії. Фармакологічні властивості і використання. Суріпиця звичайна, стародавня лікарська рослина, вона виявляє сечогінну, збуджуючу та загоюючу рани дію. В народній медицині її використовували для лікування інсульту, цинги, епілепсії і набряків та як засіб, що підсилює статеву діяльність і сприяє продукуванню сперми. У тибетській народній медицині олією з насіння суріпиці звичайної лікували проказу. Салати з молодого листя суріпиці звичайної посідають чільне місце в лікувальному харчовому раціоні. Використовують для салатів молоді розеткові листки, збирають їх пізньої осені, взимку з-під снігу або рано навесні. Можна вирощувати суріпицю звичайну і на підвіконні. Для цього насіння суріпиці звичайної висівають на фільтрувальний папір або крихкий картон, поливають. Через 8-9 днів збирають зелені паростки, кришать і додають до борщів, юшок або посипають м'ясні страви, бутерброди. Лікарські форми і застосування. Всередину, настій, 1 столова ложка свіжої або сухої трави на 200 мл окропу, настоювати 2-3 години, процідити, пити по чверті склянки 4 рази на день протягом 2-3 тижнів. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.